Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. До деяких таких роздумів сьогодні наштовхнуло мене Слово Боже, і хочу сьогодні разом з вами порозмірковувати над тим, що робити, коли життя, обставини, цей світ, він збиває тебе з ніг. А сьогодні, читаючи Святе Письмо, я зважав на те, що було в житті апостола Павла. Ми читаємо Дії, і це 14 розділ з 19-20 віршик. Але прийшли з Антіохії та Іконії юдеї, і, підбивши людей, побили Павла камінням і виволокли його за місто, думаючи, що він помер. Коли учні оточили його, він устав і ввійшов в місто, і назавтра пішов з Варнавою до Дервії. І хочу звернути на це увагу, розумієте, інколи людям здається, що ми вже мертві. Але знаєте, зважаючи на оцей випадок, я згадав деякі змагання. Я особливо люблю спостерігати за боксом, і це виглядало десь так. Читаючи оце про Павла, це мені здалося таким чином, що в цьому ринзі сатана був як рефері, і він побачив, що Павло збитий з ніг, що він лежить, він майже мертвий, але він почав рахувати, і він дорахував до 9, але Павло встав і пішов. Знаєте, інколи нам здається, що це вже все. Інколи я споглядаю на ці змагання, коли боксери б'ються, інколи кажеться, ну це вже край. Як людина може витримати це, як він може встати? Але інколи буває, людина має два нокдауни, встає і перемагає, досягає перемоги. І тому хотілося б сьогодні про це порозмірковувати. Дивіться, коли ми читаємо, це у нас 2 до Коринтян, і це у нас 4 розділ, і тут 9, 8 віршик. Павло говорить так: в усьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо у розпач. Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені. І це важливо сьогодні звернути на це увагу, що інколи ми маємо ці такі хуки життя, коли життя б'є, обставини б'ють, інколи ми падаємо. Але важливо сьогодні зрозуміти, що у кожного із нас є тренер. У кожного із нас є той, хто може допомогти встати і отримати перемогу.
Хочу звернути увагу, що наш тренер, він надасть фахову допомогу, і цей тренер Господь Ісус, який пройшов це життя. Він не викине рушника, він не зніме ні мене, ні тебе зі змагань, він дасть фахову допомогу. Інколи я дивлюся, цей боксер сидить в своєму вуглу, і його там мастять, і йому дають пить, і на голову кригу ложать. І це важливо. І, знаєте, дають настанову, і боєць встає, і він йде. І тому хотілося би сказати, що він знає, і він має до мене деякі моменти. Він має мудрість, і він поновлює мені силу. Павло говорить про це таким чином, коли ми читаємо 1 Коринтян, і це у нас 10 розділ, 13 віршик. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробувані понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати. І тому я сьогодні розмірковував про те, що дуже важливо звернути увагу на те, що говорить тренер, Господь наш Ісус. Важливо деякі моменти, які я собі занотував, як той боєць, який є на рингу. Перше, дуже важливо слухати свого тренера, його настанов і не бути самовпевненим. Дуже багато бійців на рингу вони програють тільки тому, що не слухають свого тренера. Вони рахують, що вони мудріші, що вони більше знають, але тренер дивиться, і він бачить, і він дає гарні настанови. І тому всякий раз, коли ми попадаємо в цей ринг, і життя, і обставини, вони буксують нас, важливо слухати, що говорить Господь, що говорить Дух Святий, що говорить Слово Боже, бо ці настанови, вони допомагають мені і вам встояти і мати силу, щоби змагатися. Павло одного разу він казав про це, коли ми читаємо до Єфесян, 6 розділ з 10 віршика, він каже, щоб ми зодяглися в Божу силу і одягли всі Божі обладунки, щоб не тільки стояти, але перемогти. І наступне, про що я собі розмірковую, що якщо ти на рингі, то наступне, де ти можеш бути, якщо ти не на рингі, то ти можеш бути на тренировці, і там ти піднімаєш свою кваліфікацію.
Коли я зважав і читав про те, як чемпіони боксу займаються, в них майже немає якихось таких вільних годин, де би вони не тренувалися. Якщо до їхньої битви з ворогом ще дуже багато, але вони утром встають, вони роблять гімнастику, вони бігають, вони піднягають тягарі, вони йдуть до свого залу, вони там луплять ту грушу, вони не марнують часу, щоби не втратити свою кваліфікацію. І тому Господь каже, що дуже важливо бути там, де ти можеш зодягнутися в Божу одежу. Ти можеш бути там, де ти можеш получити настанову, чути, що Господь говорить. Важливо бути там, де ти можеш чути свого тренера. І де це так? Господь каже, де двоє-троє зібраних в моє ім'я, я там, і я даю настанову. Ти можеш бути на групі, ти можеш прийти в церкву, але будь дуже уважний, бо він є твій тренер. Інколи люди приходять і розмірковують, хочу звернути увагу, що якщо спортсмен приходить в зал спортивний, але нічого не робить і не зважає ні на що, він не підтримує своєї кваліфікації, він її втрачає. Тому дуже важливо, щоб тоді, коли я в своєму маю цей процес, я сьогодні не в ринзі, але я в процесі. І Господь каже, що дуже важливо розуміти і завжди бути уважним до того, коли прийде той удар життя. Хочу звернути увагу на наступне. Ти можеш програти один чи два, чи декілька раундів, але тренер і Господь, він веде до перемоги. І тому Павло, зважаючи на це, він казав: слухайте, я як той бігун, що біжить. І я біжу не просто так, але щоб люди подивилися або сказали, дивись, як він гарно біжить. Він каже, я весь напружуюсь, я біжу так, щоби мати нагороду. Бо всі біжать, але один отримує нагороду. І тому дві людини виходять у ринг, але тільки один отримує пояс чемпіона чи награду за перемогу. І це дуже важливо. Що ще на що я зважаю? Дуже важливо запам'ятати і зважати, що сила тільки в Бозі. Давид, він сказав так, що одного разу сказав Бог, але двічі я чув, що сила в кого? Сила в Бозі. Знаєте, я дивлюсь інколи, як в ринзі боєць, як він навчений, як він хитається так, що Той противник, що напроти нього, не може влучити в нього. Це мені дуже цікаво, як так можна? Але він вчиться. Він розуміє, що це треба робити. Мені дуже імпонує те, що говорить рефері, коли починається бій, коли люди заходять в раунд. Знаєте, що він говорить? Він говорить наступне, що весь час кожен з вас дбає про свій захист. Інколи ти бачиш, що боксери, вони там не дуже чесно щось роблять, але мають настанову. Ти захищаєшся. Скільки б ти не був в цьому ринзі, ти завжди повинен бачити супротивника, ти завжди должен чекати удару від нього. Ти той, хто там знаходишся, тільки ти повинен розуміти, що сила в Бозі. Не занепадай духом ніколи, не зважаючи ні на що. Знаєте, хочу звернути увагу, коли ми говоримо про це, у кожного спортсмена, так як і в цього боксера, в любого, в нього є своя дієта. І він, коли приходить зважуватися, він повинен важити не більше там чогось, якихось там норм. І він дуже уважно стежить за цим. Якщо він набере більше ваги, це буде стояти проти нього тоді, коли він буде в ринзі. Або якщо він буде дуже худий, там це також буде грати проти нього. І тому він має добрий раціон. Хочу зважити на те, що кожному з нас дуже важливо слідкувати за своїм духовним раціоном, бо він допомагає нам. Він допомагає нам. Інколи люди, вони так як оці боксери, якщо він не дотримується дієти, він виходить такий важкий весь, і десь другий, третій раунд, все, він задихався і він вже нічого не може робити. Інколи ми дуже багато всього знаємо, але чи те ми використовуємо? Інколи ми нічим не користуємося і ніяк, і коли виходимо на ринг життя, ми одразу ж потрапляємо в нокаут. І це нам треба розуміти. Тому ще раз хочу зважити, це дуже цікаво, да? Люди побили Павла, витягли його, побили його камінням, думали, що він помер. І той сатана стояв і рахував 1, 2, 3, 9. Павло встав і пішов. Хочу зважити на те, бо Святе Письмо каже, що 7 раз впаде праведна людина, але вона встане, бо Боже життя є в ньому. Тому нехай Господь дасть кожному з нам гарних раундів перемоги.
Не зважайте ні на що, у вас дуже гарний і в мене тренер, і то Господь Ісус Христос, який пройшов це життя, який був випробуваний у пустелі, який був випробуваний стражданнями, який був розп'ятий, який помер, але Він воскрес. І Він каже, що я тебе проведу. Що ще Він говорить? Що я завжди буду з тобою. І тоді, коли ти будеш на тренувці, коли ти будеш в ринзі життя, я завжди буду з тобою. Уважно слухай, що я тобі говорю. І приймай цю науку, бо вона допоможе тобі мати пояс чемпіона. Дуже важливо. Хай Господь благословить кожного із нас. Хай це підбадьорить, може хтось лежить там на цьому ринзі. Вставайте. Не зважайте, Господь, Він підніме, Він допоможе, Він зробить реабілітацію, щоб наступний раунд життя ти мог вистояти і мати перемогу. Амінь. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. Я не знаю, Боже, може, ось ті, хто сьогодні слухає це, хтось лежить на ринзі і всі навколо думають, що це такий глибокий нокдаун, що просто його треба виносити і все. Але ми знаємо, що ти все це спостерігаєш. Ти не кидаєш цього рушника, щоб просто забрати людину. Ти турбуєшся про те, щоб людина встала і могла отримати перемогу. Господи, не полишуй. Нехай Твоє Слово, Твоя наука, Твоя сила допоможе нам добігти і мати пояса чемпіона, щоб однажды почути, що вірний добрий раб, війди в радість Господина Твого. Господи, хай Твоє благословіння завжди буде з нами. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте благословенні в цьому дні. Нехай Господь збереже вас, ваших діточок, онуків, батьків, друзів, церкву, щоб Його захист, Його любов, Його провід завжди, провід Святого Духа завжди був в нашому житті. Нехай Господь допоможе ті, хто може вже втратив усі сили, розумієте, у Бога є і дуже гарна пожива для кожного з нас. І тому біжіть так, щоб одержати нагороду. Хай Боже благословіння буде в сьогоднішньому дні. Господь любить нас, Він підніме, і Він зцілить, і Він знову поставить, і Він дасть смак життя. Даже у тому ринзі, коли ми ухиляємося від оцих ударів, які наносить життя чи обставини, Господь, Він допоможе, Він не полишить. Будьте благословенними в цьому дні.